Друзі, всім гарного дня. А, так, надіюсь, мене буде добре видно і гарно чути. Якщо щось там не так по звуку чи по картинці, то в коментарях під відео напишіть, щоб я якось міг удосконалити цю всю справу. Ось, е, так, хочу нагадати, що є у нас телеграм-канал, е, де щодня оновлення по ринку, по бітку в основному, по ефіріуму, ну і альта від них не відстає, в принципі. Головне розуміти, куди рухається bitcoin в цілому. Ось, тому в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, на наш чат. Також буде інструкція з того, як додатися до нашого копітрейдингу. Да, від, від нашого каналу ucrypto є копітрейдинг на біржі Binance. Ось, якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, доєднуйтесь, ну, якось так. Тепер дивіться, давайте по крипті. Значить, сьогодні у нас вийшли дані по інфляції. Звичайна інфляція і базова інфляція. Чим відрізняється базова? В неї не включаються дані з таких волатильних категорій, як харчування, нафтопродукти. Ось, тому вона більш-менш така зглажена і саме на базову дивиться еф ер ес. Ось, що по звичайній, що по базовій, ми отримали оцінки вищі, ніж очікували аналітики, але нижчі, ніж минулого місяця. Тобто на ринку зараз є певний такий фактор негативу, ось, нічого з цим не зробиш, але в цілому інфляція йде на спад. В цілому еф ер ес прогрес в цій справі є. Просто що, ну, аналітики очікували таких цифр, да, а вони вийшли трошечки гіршими. Ну, інфляція вийшла трошки вищою, звісно. Е, щас такий коротенько, просто щоб ви розуміли контекст ринку. Дивіться, е, що від цього відразу вистрелює? Від цього відразу вистрелює індекс долара, D X Y. Ось. Е, висока інфляція, вона спонукає до того, що еф ер ес буде утримувати високими ставки надовше. Да? Ринок, можливо, ще якось надіявся, що в березні місяці буде засідання еф ер ес наступне, і що там ставку все-таки знизять там на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Да? Але, скоріше за все, що після таких даних по інфляції, які вийшли зараз, цього не відбудеться. І тому долар, скажімо так, тузимунить. Ну, маєте розуміти, що якщо долар тузимунить, то все, що торгується по відношенню до долара, золото, нафта, ну, товарна група повністю, корзина інших валют так само, да, там, наприклад, там, не знаю, єна долар, євро долар, канадський долар долар, австралієць долар. Ем, вся ця історія буде падати по відношенню до долара, всі ризикові активи так само. Ну і не виключенням є криптовалюта. Криптовалюта вже дала якби свою а, реакцію. Так, ось дивіться, це по долару.
Просто я ж кажу, щоб ви розуміли контекст. Тепер E T F на S and P п'ятсот, дивіться, ну, він відкрився в шістнадцять тридцять. З відкриття геп вниз після таких даних по інфляції, а це прямий погляд на ризикові активи, на широкий ринок. І е, кукушка Q Q Q, це E T F на NASDAQ, е, технологічний індекс, і тут також бачите геп вниз. При тому долар вгору і при цьому золото, оскільки долар дорожче, да, золото це, хоч там і вважають, що це там якась тиха гавань, да, але це все-таки в першу чергу товарна група, а вся товарка, коли росте долар, вона падає. От бачите, золото прийшло на свою таку вже, а, ну, довгострокову таку вже підтримку. Тут ми вже гуляли-гуляли, утримуємося поки що. Ось, отакий у нас контекст ринку. Щоб ще вам показав, то в принципі з цього вже нічого. Тепер дивіться, покажу вам, як відкрились E T F-ки на біткоін. E T F-ки на біткоін також бачите, новина вразила і цих інвесторів гепами вниз. IBIT від BlackRock вниз, G B T C, траст перетворений в спотовий біткоін E T F вниз. E T F-ка BitQ на криптоіндустрії, тобто тут в состав цього E T F входять всі компанії, які так чи інакше залучені до криптоіндустрії. Це майнери, це біржа Coinbase, Square Джека Дорсі, минулого власника Твіттера. Ну і, і, коротше, виробники майнингового оборудовання, майнери самі, криптобіржі і компанії, які займаються так чи інакше, торкаються криптосфери. Так, тут, мабуть, на таймфрейм повище підемо. Також, бачите, гепом вниз пішли. Ну і взагалі, дивіться, от один атом якось так тримається. Ну, він довго був в тіні, а зараз він прямо розправив плечі. А, так, і, <laughs> і C O Q, наш мемний токен нашого, ну, скажімо так, чату. Ось, так що давайте по бітку, дивіться, по біткоїну історія така. По біткоїну історія така. Почнемо, мабуть, ну, ви зрозуміли, да, контекст ринку у нас зараз такий негативний, бо висока інфляція, вона дає всім зрозуміти, що швидкого зниження ставок, швидкого такого надходження безкоштовних грошей в бізнеси, в компанії, в корпорації не буде. Ось, тому, ну, зрозуміло, що все тримається, в принципі, в економіці на дешевих кредитах. А коли їх немає, економіці дуже важко. Е, тепер погнали. Дивіться, по біткоїну. Е, ну, є така загроза, є така загроза, що от на таких даних, да, ми підемо десь в корекцію. Я навіть не виключаю, що от якщо сьогоднішній день, тільки уважно послухайте, Якщо сьогоднішній день закриється повним поглинанням, тобто він має закритися, от low вчорашнього дня, це у нас сорок сім тисяч сімсот. От якщо у нас біткоін сьогодні закриється нижче сорок сім тисяч сімсот, то ми отримуємо дуже хороші шанси сходити десь от сюди. Ось сюди. В район, зараз вам скажу, сорок чотири тисячі сімсот, сорок чотири тисячі п'ятсот. Ну, це верхня границя ось цієї консолідації. Я думаю, це зрозуміло. Якщо ми отримаємо сьогодні таке хороше поглинання. Ну, не то, що хороше, а реально просто отримаємо поглинання. Воно буде не на пустому місці. Я дуже часто кажу, що свічні паттерни, якщо ми і дивимося, то ми стараємося їх, на них орієнтуватися не рандомно на графіку, а на сильних рівнях. Ось у нас є такий, скажімо, сильний рівень, це минулий хай. Да? Вчора його пробили, закрились. Якщо сьогодні закриємося поглинанням, да, нас отрим... ми отримаємо, скажімо так, хибний пробій двома а, свічками чи двома барами, називайте це як хочете. От. І це, звісно, вже дасть такий поштовх на, не буду казати, що це прямо буде там мега-обвал, але корекція до сорок чотири сімсот, сорок чотири п'ятсот – це нормальна річ, і вона, от якщо це і є якийсь там уже висхідний тренд на майбутнє, вона його абсолютно не ламає. Це звичайна корекція ринку, просто треба випустити пар і перевести подих. Якщо у нас день закриється сьогодні поглинанням, це так, ну, знаєте, консервативне, консервативний буде хід в шорт. Бо проти такого тренду, дивіться, в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім денних барів закриваються, кожна закривається вище, бачите, вони всі білі. Нагадаю, що максимум статистично таких, ну, таких закриттів може бути дев'ять. Зазвичай після дев'ятого на десятий бар йде закриття нижче. Ну або до десятого. От сьогодні, скоріше за все, в нас цей підрахунок перерветься. Ось, і, можливо, отримаємо корекцію. Це якщо буде поглинання. Якщо все ж таки ми а, закриваємося сьогодні, ну, хоча би там сорок дев'ять п'ятсот, п'ятдесят тисяч, да, я думаю, ви самі розумієте, що якщо все це падіння на такому негативному фоні відкупають, тобто ринок а, пропускає мимо очей весь такий а, скажімо, інфляційний цей негатив по США, то ви маєте розуміти, що тренд мега strong сильний, і п'ятдесят дві тисячі вони будуть досягнуті, і не факт, що це тоді ще буде кінцем. Не факт. Бо зазвичай, якщо ринок ігнорує негативні новини, він дуже сильний і він, ну, бичка, коротше, бичка. Ось, оце так по бітку. А, так, давайте глянемо по ефіріуму. Ну, я думаю, ви розумієте, я просто в основному орієнтуюсь на bitcoin, як а, взагалі бенчмарк криптовалютний, і на ефіріум, як, скажімо, поводир для альти. Все. Все інше, воно плюс-мінус буде копіювати рухи ефіріума і бітка. Ось, по ефіру трошечки тут картина ліпша. А ось оцей low, який ми вчора пробили і закрились вище нього, да, ми так від нього імпульсно відвалювались, поки що ми знаходимося вище нього. Тобто ефір зараз виглядає сильніше. А зараз давайте глянемо, наприклад, ефір проти бітка. Крос бі ті ка. Так, спот. Ось самі бачите, що ефір проти бітка зростає. Ось, ось. Оці дві свічки, оці два дня. Це денний таймфрейм. Тобто розуміємо, що ефір зараз а, сильніший від бітка, тому, ну, звісно, він за bitcoin також буде ниряти, але все рівно, ну, якщо bitcoin просто якось там туди-сюди десь буде стати в консолідації, не буде сильно валитися вниз, то ефір буде to the moon. То ефір, скоріше за все, свій хай а, в дві тисячі сімсот двадцять один переб'є. Ось. Так, тепер чисто на графік ефіра. Е, минулий low пробили, закріпились. Сьогодні от на такому негативі, бачите, типа тест, відскок, зараз наразі поки що вище. Я думаю, якщо так і утримується, без поглинань, ну тут, якщо буде поглинання, тут взагалі вже буде фантастика, наверно. Ну, якщо хоча б середину цього імпульсу дві тисячі п'ятсот п'ятдесят тримає ефір, то я думаю, що на наступні там день, два, три буде якась корекція догори і, скоріше за все, от бачу оновлення оцього хая на дві тисячі сімсот двадцять. Отак. Тобто ефір зараз, якщо і шортити, то bitcoin, не ефір. Моя така думка. Ось так, тепер дивіться, що ще хотів показати. Зараз покажу стосовно м, всього цього мою думку. Не буду показувати карту ліквідації. Ну, хоча давайте, окей, давайте глянемо. Дивіться, вона тут, bitcoin трошечки вниз пішов, все, сразу шортисти, бах-бах-бах-бах, з плечами поналипали. Це за один день. Якщо подивимося за сім днів, так само, дивіться, от буквально до цього, до даних по інфляції дивився, купа тут плеч була лонгістів, тут уже шортистів майже не було. Тільки bitcoin десь трошечки коректується, відразу налипають шорти плечові.
Та ще й з високим плечем. Оце все жовте. Так, давай, включайся. А, оце все оранжеве і жовте, це плече ікс сто, ікс п'ятдесят. Е, бірюзовий, мабуть, чи синій, це все плечі двадцять п'ять десять, ну, тобто низькі плечі. Бачите, тут ось таке най-, найбільше, да, двісті одинадцять мільйонів на п'ятдесят тисяч триста двадцять дев'ять, вже налипло, хоча ми не так давно на, на цій цифрі були. А шортісти просто як вони мислять? О, дуже виросло, а ну айда в шорт. З плечем, та побільше, та щоб побільше заробити. Ліквідацію піймав, на цій ліквідації ціна піднімається вгору. Ось, тому тут такий, скажімо, плюс-мінус баланс. Зараз карта ліквідації нічого такого вам не скаже. Ну, от дивіться, ось от за три дні, да? Ось зверху ліквідність, знизу ліквідність. Да? Це, до речі, на цьому сервісі CoinGlass крапка com вони запустили е, модель типу два карти ліквідності. От друга модель, це взагалі так бомбезно виглядає, мені дуже подобається. Е, тож дивіться, п'ятдесят тисяч шістсот, п'ятдесят тисяч чотириста, там сто тринадцять мільйонів, чотириста сорок п'ять мільйонів, чотириста тридцять шість, тобто ліквідність є. Можуть навіть, навіть якщо там е, в шорти уже типа і пора йти, то все рівно можуть винести вверх і піти потім вниз. Ну, як завжди, да? Ранніх шортістів, ранніх лонгістів, їх підбривають, забирають їхні позиції, входять, ну, в їхні позиції там, де в них стопи, і тоді вже плавно все відростає вниз. Вверх. І внизу, дивіться, сорок сім сімсот, сорок сім п'ятсот, сорок сім п'ятсот тридцять. Ну і тут ось найбільше це сорок сім тисяч п'ятсот, п'ятсот сімнадцять мільйонів також ліквідності купа. От і, от і пойми, чи вверх, чи вниз. Тому і кажу, що зараз на неї орієнтуватися не варто. А от на що варто орієнтуватися, зараз я вам покажу. Так, історичний відкритий інтерес. Що я вам тут хочу показати? <clears throat> Дивіться. А, при ціні bitcoin в шістдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят, це там хаї двадцять першого року, і хай двадцять першого року абсолютний, да, шістдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість. Е, під час цих цін відкритий інтерес по bitcoin, да, це загальний. От бачите, біржа Binance, BitMEX, Bybit, C M E, O K X, Deribit, Kraken, Bitfinex, Huobi, BitGet, D I D X, CoinEx, Coinbase. Coinbase. Ну там зараз нема даних у них. Сумарно при цінах в шістдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість, ну, на all-time high по бітку, відкритий інтерес, так, з'їхав, відкритий інтерес у нас був двадцять три мільярди.
Перед цим, коли ціна була шістдесят три тисячі сімдесят доларів, відкритий інтерес був двадцять три мільярди. Тобто двадцять три мільярди тут і, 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 і двадцять три мільярди тут. Сумарно позицій було на двадцять три мільярди доларів. А тепер давайте подивимося, що ми маємо на зараз. Так, давай, давай. На зараз ми маємо а, сукупний відкритий інтерес по всім цим біржам в двадцять один майже з половиною мільярд, да? А ціна у нас наразі лише сорок вісім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять. Тобто, виходить так, щоб нам цей баланс утримати, нам виходить, що, що ще два мільярда баксів, на два мільярди баксів відкриються позиції, і ми маємо підходити на хаї наші, all-time high. Ну, скоріше за все, цього не буде. Тобто, ем, коли кажуть там перекуплений, перепроданий, то з точки зору відкритого інтересу, оце і є зараз перекупленість. Коли в ринку, дивіться, блін, якби цю штуку можна було обрати. Зараз я зроблю типа скріном і вам малювалку включу і покажу, про що я кажу. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, про що я кажу. Е, дивіться, у нас є приріст відкритого інтересу, да, і на фінальних стадіях він просто стає вже там вертикальним. У нас собі потихеньку під цей приріст росте ціна. Ну, тобто все органічно, все логічно. В ринок заходять, ціна росте від відкриття цих позицій, і все так пішло-пішло. А потім досягається якийсь пік по відкритому інтересу, ну, тобто все, вже ніхто, ну, типа, всі, хто хотіли, як кажуть, вже купили, все, вже ніхто не купує. І ринок стрімко, бац, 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 відпадає вниз, все, пішла розгрузка. Так само було і коли історичний хай поставив біток. Дивіться, різко. Приріст відкритого інтересу, ціна росте, корекція. Приріст відкритого інтересу, ціна росте, корекція. Бачите, і пішли. Довго тут стояли в якомусь накопиченні, бачите, відкритий інтерес плюс-мінус, так, десь однаковий був. І знову, що у нас? Дуже сильно росте відкритий інтерес. Ось остання корекція, він коректується. І от, от саме от на оцей пік, вдивіться, він просто летить, просто летить. Оце і є FOMO в чистому вигляді, коли отаким чином відкриваються купа нових позицій, да, от саме відкритий інтерес – це кількість нових відкритих позицій в ринку. Оце і є FOMO. І ціна летить. Але це FOMO, воно вже на рівні хаїв бітка, а ціна ще далеко не на хаях. Така а-ля дивергенція. От я про що. Що в ринку зараз, мабуть, скоріше за все, дуже багато рітейл-трейдерів, які ставлять на ріст.
Коли і плюс це підтверджується ще, м- зараз вам покажу. Так, давайте по відкритому інтересу, потім за індекс страха і жадібності поговоримо. На біржа сім'ї, да, от вона як показник такого більш професій, професійної роботи. Да, тут, щоб проторгувати один повний контракт на bitcoin, треба маржинального забезпечення сорок тисяч доларів. Ось тут так само, дивіться, росте різко відкритий інтерес, росте ціна. І пішли корекції. Так само ось, ось, дуже показовий момент. Дивіться, просто ракета по відкритому інтересу, от зелена, да, просто летить вертикально, да, вгору, так само і ціна, і різкий спад. Ось те саме ми бачимо і зараз. Дивіться, от пішли, пішли, пішли різко, корекція. І зараз от знову ми летимо. І плюс у нас тут відкритий інтерес шість мільярдів, а на історичному хаї він був п'ять з половиною. Тобто у нас відкритий інтерес на цим є даже, да, він уже вищий, ніж тоді, коли а, ми встановили історичні хаї. Тут, звісно, нюанс такий, що да, bitcoin E T F повідкривали, хлинули гроші, там т-т-т, про bitcoin уже в Америці по телевізору реклами крутять, окей, все це зрозуміло, понятно, але це не відміняє того, що це є FOMO. І стосовно, стосовно, а, так, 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 зараз панелька моя, немає моєї панельки. М, так, зараз я найду, вам покажу. Ось що хотів вам показати, знайшов, дивіться. Ми заходимо по індексу жад... страху і жадібності, ми заходили в крайня, крайня жадібність. Тобто відкритий інтерес на хаях сам по собі, але ціна ні. Страх і жадібність на хаях. Ем, тому дивіться, навіть якщо глянути оцю теплову карту ар ес ай, да, теж там а-ля перекупленість, перепроданість, візьмемо от її за тиждень, за останній, нейтрально все уберемо. От подивіться, купа монет також зараз в перекупленні. Ось, ну це не показник, звісно, це так, просто що до теми. Ось, тому в такому контексті ринку, коли дуже великий приріст відкритого інтересу, дуже багато рітейл-трейдерів набилися в цей рух, да, скоріше за все, ну от спитайте свого друга криптана, там, не знаю, сусіда, спитайте його, а, ти вже купив? І коли він скаже, да, я там вчора купив, то дев'яносто п'ять процентів, що то буде вершина ринку. А там, де він буде шортити, скаже вам, та ти знаєш, я подивився, що ринок взагалі ніякий, я продаю. Ото, де він продасть, скоріше за все, буде дно ринку.
Ну, от якось так воно працює. Ось. Тому дивіться, ну дивіться, да, ефір прям молодець, ефір прямо відкупають. У мене на копітрейдингу була угода а, на п'ятнадцятиминутному таймфреймі. Там і кластер був в хвості, і так хвостом закрилось, потім почало щось возити його туди-сюди. Я почав дивитися на те, як традиційні ринки ходять, і від гріха подалі закрив її. Тому що зараз, думаю, якусь палку вниз кинуть. Ні, почекаю, поки ринок заспокоїться, поки bitcoin там покаже, куди він, що він, да, бо ну, потихеньку, ось бачите, на початку огляду, да, там, скільки там, двадцять дві хвилини тому ми дивились, він вже був нижче, потрохи відкупають. Взагалі bitcoin, ну, має дуже сильний такий вигляд, ефіріум ще сильніший. Ось, але все-таки оцей негатив, який зв'язаний був з інфляцією, з сьогоднішніми даними, його мають переварити. Плюс в п'ятницю буде місячна експірація на опціони і опціони на, ну, на опціони на акції. Ось. І там у, читав сьогодні та, рубрику від джей пі Morgan, там у дилерів зараз на руках близько восьми мільярдів відкритих позицій кол-опціонів, тобто на купівлю. Коли вони підходять до експірації, то цей, ну, хедж, це був не хедж, але він має бути закритим. От. А вихід із лонгового хеджа – це продаж. Тому в п'ятницю може бути ще щось таке волатильно неприємне. Я тому сьогодні зранку в чаті написав, що кінець тижня, друга половина тижня, кінець тижня вони будуть волатильні. Ось, е, ну, думаю, доніс до вас свою думку, да, що зараз спішити не стоїть, треба почекати. Так, що тут у нас BlackRock? Що у нас тут BlackRock? Ну, трошечки якийсь відскок показує, долар я вам показував. Давайте швиденько, там буквально дві хвилинки по альті пробіжимося. Хоча тут, е, так, зараз. Solana, якщо пам'ятаєте, да, ставились е, цілі поза попередній випуск на сто два і сім. Потім сказав, якщо ми тут утримаємося, бачите, ми пробили, відтестили і пішли до гори. Я вам тоді вказав, що цілями будуть оці ось, оці тіні, оці верхушки. Їх також досягли, знову дали корекцію якусь, навіть до цієї зони не дійшли. Ну і наразі, бачите, ось рівень такий лишається. Думаю, скоріше за все, його мають віднов... обновити. Ось, і таку тримайте річ в голові, що якщо все-таки bitcoin а, піде на там, п'ятдесят одну — п'ятдесят дві тисячі, скоріше за все, дивіться, є дві моделі розворота.
V-образна, коли от ціна різко підходить, різко підходить вгору і різко падає вниз. І через консолідацію ціна підходить, починає пилять вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І потім уже істинно виходить кудись, ну, якщо це розворот, то вниз. Ось, і тоді вже починає так каскадно потихеньку падати. От поки bitcoin буде в оцій консолідації, поки що не буде там, не буде тоді зрозуміло, будемо рости вгору чи будемо рости вниз, да, буде такий інформаційний шум, що о, все, все, зараз пропало, будемо падати, там, чи навпаки зараз вийдемо вгору, полетим там оновлювати хаї. Поки буде оця вся двіжуха в оцій консолідації, альти будуть стріляти. Вони будуть підтягуватися, їм головне, щоб bitcoin виріс і утримувався якийсь час от десь там на горі. І вони будуть до нього йти. Хтось скаже, там перелив буде з бітка в альту, але ніхто не замислиться над тим, якщо іде перелив з бітка в альту, то bitcoin, мабуть, має падати. А якщо він стоїть в консолідації, то це означає, що всі просто чогось чекають. Хтось там заходить, хтось виходить, але основна маса, вона сидить в інструменті. Отака історія. Так, Cardano давав рекомендацію купувати на пробій оцієї лінії тенденції. Да, казав вам, дивіться, від своєї підтримки, від зони підтримки відскочив Cardano, да, і якщо він закріплюється тут, ставимо, як зазвичай, стоп під low пробійного бару і собі йдемо, і давав ціль ось цей рівень нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят вісім. Ось, ну, практично дійшли. Думаю, що дістанемо. Думаю, це не буде проблемою. Так що, якщо ви в ньому, то зберігайте спокій. Лінк м- пробив свою зону супротива. Наразі ось він її навіть протестив на цьому негативі інфляційному. Ну і зараз поки утримається на горі. А взагалі по цілям показую ще раз. Дивіться, як прекрасно. Це тижневий таймфрейм, тиждень закрився вище. Ось тестанули, да? І от, ну от реально тут другого не придумаєш, як от в район двадцять сім, там, п'ятдесят. Оце його ціль. Ну, от, має гарний вигляд. Авакс також вийшов він. Так, це те. Вийшов він з цієї жовтої коробки. Якщо пам'ятаєте, я вам казав, вихід з цієї жовтої коробки, торгуємо на оцей ось локальний хай. Як бачите, до нього дійшли. Підемо ще вище. Я думаю, що знімемо оцей хай, да, коли аля почнеться альтсезон, якщо почнеться, звісно. Я майбутнього не бачу. І дійдемо до цієї жовтої, до цієї жовтої зони п'ятдесят два.
два п'ятдесят шість. Ось так. Так, матіки, ну, ААВ це довгосрок, він тут пиляє свою консолідацію, тут все ок. Атом. Ну, я думаю, що атом, ось він підходить до свого рівня десять доларів тридцять один цент. Думаю, його проб'є. Я навіть такий, що якщо він його проб'є і дасть тест і знову відскочить, я б у цьому місці навіть сам би спекулятивно його купив, поставив би там трохи нижче під цей low stop і собі сидів би десь от на цілі в одинадцять п'ятдесят і дванадцять тридцять. Отак от. Так, дот пропускаємо, інш, т-т-т-т-т. Ну, в принципі, все. В принципі, все, друзі. Ну, маєте розуміти, що все воно плюс-мінус буде за бітком. Бітку головне не падати різко. Бо дивіться, коли він от е, сьогодні, да, отак от різко дав свічку вниз на негативі, да, дивіться, вся альта стала червона. Ну, кроме атома. Ну, атом прям, атлант розправив плечі. І наш улюблений сі о к'ю. Я тут таку вже картину намалював по ньому прямо. І брилянтові руки, і ракета, і зірки з доларами, і символ. М-м, дав він непогано. Він от від дна відскочив і ось рівень пробив свій останній вісімнадцять нуль дев'ять. Ну, така тінь, звісно, що трошечки лякає, але подивимося, якщо bitcoin утримається, буде відростати, я думаю, що і півник наш також не буде відставати. Ось. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, хто хоче, може якусь свою особливу монету розглянути, нам не жалко, розглянемо. Ось, торгуйте вдумливо, не спішіть. Ціль трейдинга не в тому, щоб зайти першим і вийти останнім. Ціль в тому, щоб вийти з прибутком і бути в ринку як можна довше. Тому що трейдинг – це не, це не коротка історія, це робота вдовгу. Все, друзі, всім гарного дня!